Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі. Хочу сьогодні намалювати ось ці тюльпани, які вже розкрилися, але мені дуже подобаються тим, що вони ось такі якісь цікаві. І мені захотілося знову повторити. Я вже писала акварелью, якщо вам цікаво, подивіться і порівняйте, який малюнок вийшов кращий. А давайте сьогодні писати акрілом. Ну, почнемо. Так, друзі, ось я накидала, що де у мене буде. Цього разу я повністю буду вазу малювати. І тут у мене буде тінь. Ось такі квіточки розкидала. Зараз ще уважно подивлюся. Ну, начебто композиція непогана. Мені подобається поки що. Подивимося, як воно буде в кольорі. Ось так, починаю. І, до речі, цього разу я почну з фону. Зараз положу такий якийсь жовтувато-зелений фон з таким великим пензликом. Бачите? Ось, якщо можете порівняти, який олівець і пензлик. І буду, до речі, малювати ось цією декоарт акварелью. Ну, давайте почнемо. Друзі, кожного разу, коли роблю підмальовок, мені захочеться залишити так, як є. Мені здається, в цьому щось є. Ось це ж у нас не реалістичний живопис, а декоративний. Тому оце можливо. <laughs> Дивіться, мені дуже подобається. Як вам? Так що, якщо у вас є папір, якісь фарби, можна намалювати щось наподобі цього. Ось так трошки розкидала ще зеленого, щоб бачити, де що в мене знаходиться. Навіть можна було б зробити білі квіти, було б красиво. Гляньте як. Я не знаю, щось в мене, мабуть, сьогодні або гарний настрій, мені все подобається. Як вам, напишіть на стадії підмальовка. Вам подобаються ваші малюнки? Мені дуже цікаво. Ось, друзі, так я ложу кольор. З цієї сторони буде трошки темніше, тому що тут тінь, а сюди трохи світліше. І такі додаю десь трошки білого, десь трошки червоного. Ну, <laughs> ось така в мене палітра зараз. І таким чином я розкладаю тут. Ось, бачите, те ложу. Це така квіточка, вона від нас відвернута. Мені подобається в цих квітах, тому я їх і малюю вже <laughs> другий раз, тому що вони Такі у них пелюстки не просто кругленькі, там, знаєте, а такі трохи як рвані, чи як це можна сказати, ну, мабуть, рвані. Тому їх цікаво дуже малювати. Складність в тому, щоб трошки розділити пелюстки, тому я намагаюся їх так малювати окремо, щоб більш-менш читалося, що це окрема пелюсточка. Ну, ось поки що ось такий етап у мене. Ну, зараз висохне акріл, і тоді буде трохи видніше. Друзі, ось так. Саме головне в таких малюнках не намагатися сильно мільчити. І я завжди себе зупиняю. Таня, не мільчи. Але все одно десь поринаю в деталізацію якусь. Ну, ось поки що такий малюнок. Так, ось такий етап. Ну, я дивлюсь, <laughs> де що ложити. Це така якась розукрашка. А тепер у мене проблема, якою зробити вазу. У мене така темно-синя, мабуть, такий колір зараз спробую намішати. Можливо, буде гарно. Ну, а поки що ось так. Так, друзі, ось така картина, такий етап. Я хочу, щоб вона була така яскрава, і контраст жовтого, зеленого і фіолетового, це десь приблизно протилежні кольори на крузі Іттена, якщо хто розбирав цю тему. Тому вони трошки підсилюють один одного, роблять яскравішими. Тому мені дуже подобається поки що кольорова гама. Треба розібратися із склом. Ви ж знаєте таке правило, що скло пишеться так, що край повинен бути трошки темніший, але він в мене трошки товстенький. Зараз підрівняю, щоб виглядало, що це скло. Треба писати те, що за склом, але мутніше. Тобто завдання іще те. І склом завжди невеличкі проблеми бувають, інколи воно виглядає не дуже. Ну, поки що ось так, здалеку, такі бліки білі, зараз трошки тут зроблю темніше, можливо, не знаю, щоб цей блік не сильно великий був на низу. Ну, можливо, десь так спробувати. Я ще не вирішила, де в мене закінчується цей жовтий кольор. Тут чересчур переголубила. Ну, тобто, треба подивитися. Інколи я залишаю картину і потім дивлюся наступного дня, що в мене вийшло. Тут у мене тінь, тому потрібно, щоб було більш-менш темне. Але ж не завжди так буває. Буває різні якби сценарії освітлення, буває трошки і збоку, і з двох вікон світить. Так що правильно, звісно, ця класична постановка, коли там, наприклад, світло з одної сторони, і все тоді і тіні, падаючі тіні, і власні, все так дуже видно. Ну, а в житті не завжди так буває. Так що, ну так, треба подумати зараз, що робити з вазою і з цим низом. Що це в мене стіл, чи це в мене дошка <laughs> якась, не знаю, зараз подивлюся. Верх більш-менш вже так вирисовується, а з низом треба працювати. Ну ось, друзі, така картина в мене вийшла. Можливо, щось підмалюю, а поки що так. Зараз винесу на світло і подивимося, як при денному світлі вона виглядає. Ой, дуже холодно і в Канаді іде сніг. <laughs> Дивіться, можливо, вам не видно, але <laughs> дивіться, насипало. Так, ну ось такі кольори яскраві, можливо, щось підмалюю пізніше. А ось так. Так що, якщо хочете дивитися на живопис, то при різному освітленні дивіться. Бачите, коли багато світла, так вона виглядає картина. А зараз занесу знов у кімнату і зовсім інше буде враження. Ось так світло із вікна. А зараз включу світло і будемо дивитися від світильників, яке буде враження від картини. Ану, ось так, дивимось. Так, включила світло, і тут, виходить, із вікна у мене йде світло і від штучного освітлення. Так що, друзі, бачите, яке різне враження від картини може бути. Зараз покажу вам, що я малювала у скетчбуці. Ось тут у скетчбуці, мені здається, тут навіть гарніше. І тут мені більше подобаються кольори, вони наближені до тих кольорів, які є на самому ділі.
Акварель так трошки розплилася. Бачите, я тут обрізала вазу. Ну, подивіться те відео, якщо вам цікаво. Так що по-різному можна малювати один і той же сюжет. Тут я їх зробила більш темнішими. І так дуже яскраво вона виглядає. Два контрастних таких кольори, дуже гарно. Мені подобається. Так що можна і так, і сяк. <laughs> Малюйте, отримуйте задоволення. З вами Тетяна. Пока-пока. Ставте лайки, вподобайки. Бувайте здорові, до нових зустрічей у новому відео. Пока-пока.